Про французьку грушу кюре є суперечливі відгуки, однак той факт, що з середини вісімнадцятого століття сорт продовжують вирощувати на великих територіях, говорить багато про що груша має свої переваги і недоліки. Про її особливості варто дізнатися більш детально. Історія виникнення сорту кюре. Груша кюре не була результатом цілеспрямованої селекційної роботи. Вона виросла в лісі як випадковий сіянець, там її і знайшов в тисяча сімсот шістдесятому році кюре Леру. Завдяки йому сорт поширився в Європі і згодом перекочував в більш східні країни. Грушу кюре також називають Вільямс зимовий, є ще сорти зі схожими назвами: старовинна англійська літня груша Вільямс Дюшес літній і Вільямс Руж Дельбара, Вільямс червоний, який є спонтанним соматичним мутантом клоном. Сорти Вільямс, обидва представники культури не мають відношення до груші Вільямс зимовий кюре. Сорт успішно росте на Україні, в Молдові, Вірменії, Азербайджані і середньоазіатських республіках. В Україні груша була допущена до вирощування в Північно-Кавказькому регіоні. Вона популярна в Республіці Дагестан, Кабардино-Балкарській, Чеченській і Інгушській республіках, Північній Осетії, а також в Ставропольському і Краснодарському краях. Опис і характеристика груші кюре – дерево високоросле, з хорошою побегообразовательною здатністю. Термін життя рослин тривалий, більше п'ятдесяти років, густа крона з хорошою облиственністю має форму широкої піраміди, каркасні гілки ростуть під кутом сорок п'ять п'ять нуль відносно стовбура, їх кінці, навантажені плодами, звисають вниз, кора на стовбурі і каркасних гілках має тріщини, на молодих – гладка, колір її сірий, пагони не дуже товсті, досить довгі зі світло-коричневою корою, верхівки однорічних приростів мають коричневий колір з бордовим відтінком. Генеративні бруньки закладаються найчастіше на пагонах у віці трьох-чотирьох років, іноді на дворічних, а також на плодушках. Цвітуть рослини в ранні терміни. В якості підщепи використовують лісову грушу і айву. В обох випадках спостерігається хороший розвиток і плодоношення дерев. Саджанців. В розпліднику властива висока сила росту, відзначається хороша сумісність з айвою. Дорослі рослини на такому підщепі можуть переходити на своє коріння. При вирощуванні посадкового матеріалу сорт часто вставляють між айвовим підщепою і грушами, у яких погана приживлюваність на айві. Плоди середньокрупні або великі, їх маса може варіюватися від ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти грамів. При надмірному врожаї груші дрібнішають.
Форма подовжено грушоподібна, є невелика асиметрія. Звуження в районі чашечки виглядає як усічений конус, шкірочка щільна, товста, гладка, матова, колір під час знімної зрілості зелений, у стиглих плодів світло-жовтий. Зрідка може бути присутнім легкий блідорожевий рум'янець, під шкіркою є велика кількість невеликих малопомітних точок. Частина плодів має характерну для сорту оржавленою поздовжню вузьку смугу, простягнуту від плодоніжки до чашки. Середньої товщини плодоніжка з невеликим вигином розташована трохи навскіз і має наплив в місці прикріплення до плоду. Велика чашка з дрібним поглибленням часто буває оржавленною. М'якоть не дуже щільна, соковита, дрібнозернистої консистенції, з кам'янистими клітинами навколо насіннєвого гнізда. Насіння дуже мало, колір на розрізі білий, смак кисло-солодкий з незначною терпкістю у насіннєвої камери, аромат слабкий, дегустаційна оцінка три-три п'ять бала. На смакові якості впливають умови зростання, чим більше сонця і тепла отримують плоди, тим краще стає смак, вміст цукрів шість п'ять, титруємих кислот нуль сім. Рано зняті груші мають посередній смак, який при дозріванні в лежанні через два-три тижні поліпшується. При перезріванні з'являється борошнистість. В описі ВНИСП Всеросійській інді селекції плодових культур зазначено, що зрілі плоди швидко набувають бурий колір і починають псуватися, зберігати їх можна протягом одного-двох місяців. За відгуками деяких садівників, продукція може зберігатися значно довше. Груші можна вживати свіжими і переробляти консервована продукція. Зокрема, компот має не дуже високу оцінку. три-п'ять бала. Плоди добре переносять транспортування. Термін дозрівання пізній. На Кубані урожай знімають в останній тиждень вересня або перший тиждень жовтня. Скороплідність залежить від підщепи. На лісовій груші плодоношення посаджених на ділянці дерев починається на п'ятий-шостий рік, на айві. Роком раніше урожайність висока. Наростаюча з віком, вона має наступні показники. В центральній частині Кубані рослини у віці сімнадцять-двадцять років дають сто п'ятдесят — сто вісімдесят, а в передгірних районах в двадцятип'ятирічному віці двісті — двісті п'ятдесят га. У джерелах є інформація. Середній збір плодів з одного дерева старше двадцятирічного віку до двохсот — триста к. Урожайні роки до п'ятсот — шістсот к. Здатність до самозапилення відсутня. Зимостійкість і стійкість до посухи мають достатній рівень. Рослинам властива хороша регенеративна здатність. Після підмерзання відбувається швидке відновлення дерев, на них триває ясне плодоношення. Сорт може рости на будь-яких ґрунтах, але на легких ґрунтах з достатньою кількістю вологи розвивається і плодоносить краще. До тепла пред'являє підвищені вимоги.
В прохолодні сезони рівень цукристості в плодах недостатній, до парші імунітет середній. В роки активного поширення захворювання рослини уражаються вище двох балів. При оцінці ступеня ураження хворобами використовують окомірну п'ятибальну шкалу, в якій нуль балів характеризує повністю здорова рослина, чотири бали – сильне ураження аж до загибелі. До переваг груші Вільямс зимовий можна віднести наступні властивості: довговічність дерев, висока врожайність, великі товарні плоди, хороша транспортабельність, непогана скороплідність на айвовому підщепі, зимостійкість, хороша регенеративна здатність рослин, достатня посухостійкість, невибагливість до якості ґрунту, недоліки у сорту також є, значний розмір дерев, досить посередні смакові якості, що мають залежність від умов зростання, мельчане плодів при перевантаженні урожаєм, невеликий термін зберігання, недостатня стійкість до парші, самобезплодність. Відеоогляд смакових якостей груші кюре, як запилюється сорт Вільямс зимовий має триплоїдний, потрійний набір хромосом. У більшості представників культури він диплоїдний, подвійний. Всі триплоїдні сорти груш є самобезплодними, а також вони мають стерильну пилок і не можуть запилювати ні собі подібних, ні диплоїдні груші. Для сорту кюре в якості кращих джерел пилку рекомендовані груші Вільямс, улюблениця Клаппа, Олів'є Десер. А також є інформація про наступних можливих запилювачів: Бере Боск, Бере Арданпон, Деканка Зимова, Дюшес Ангулем, Сен-Жермен. Особливості вирощування груші кюре. При вирощуванні невибагливого сорту застосовується стандартна агротехніка, але враховуються деякі особливості груші посадка. До родючості ґрунту груша Вільямс зимовий не пред'являє особливих вимог, вона може добре рости і розвиватися на всіх типах ґрунтів, крім засолених, заболочених і надмірно щебеневих, однак віддає перевагу легким родючі ґрунти з достатньою кількістю вологи. Дуже важкі глинисті ґрунти і занадто бідні піщані необхідно окультурити. Як вже було сказано вище, для формування більш якісних плодів рослинам необхідно якомога більше тепла, тому місце на невеликому схилі від південно-західного до південно-східного напрямку буде ідеальним для розміщення дерев. Високорослим рослинам потрібно достатньо простору для повноцінного розвитку, їх висаджують за схемою чотири п'ять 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 шість, в іншому умови зростання і процес посадки не відрізняються від загальних вимог і правил для культури. Як доглядати за рослинами? Для крони високорослого дерева груші логічніше за все буде застосувати широко відому розріджену ярусну форміровку. Кюре володіє густою кроною і високою силою росту, кольчаток утворює небагато, але з віком їх кількість збільшується.
З урахуванням цих особливостей при проведенні обрізки керуються наступними правилами: регулярно проводять проріджування загущаючих гілок. На початку плодоношення і в період його наростання щорічно вкорочують однорічні пагони в залежності від сили росту. При великих приростах на один п'ять довжини, невеликі прирости обрізають на один три. При збільшенні кількості кольчаток у міру дорослішання дерева, їх помірно проріджують. Санітарну обрізку проводять при необхідності. Незважаючи на достатню посухостійкість рослин, пересихання ґрунту допускати не варто, витривалі дерева не загинуть від нестачі вологи, але таке явище негативно позначиться на кількості і якості врожаю. Графік підгодівлі стандартний. Навесні вносять азотні туки, влітку – калійні добрива, восени – фосфорні, органіку, перегній або компост розкидають під перекопування один раз в три-чотири роки восени або навесні. На родючих ґрунтах для невибагливих рослин обсяг внесених поживних речовин може бути скорочений або замінений на мульчування пристовбурного кола органічними матеріалами. Так як імунітет до парші у сорту на середньому рівні, слід регулярно проводити стандартні санітарні роботи і захисні обробки фунгіцидами восени і ранньою весною. Перераховані заходи також допоможуть уникнути можливого нашестя шкідників, якщо в суміш для оприскування додати інсектициди, щоб не пропустити зараження рослин паршею. Необхідно знати її ознаки. На листках захворювання проявляється у вигляді плям брудно-коричневого кольору. Плоди покриваються темними ущільненими плямами, м'якоть під ними стає опробковевши, в ній з'являються тріщини, через які проникають патогенні мікроорганізми. Якщо профілактика не допомогла уникнути захворювання, дерева оприскують фунгіцидами скор, хорус, мерпан та інші. Перед цвітінням, після нього іще двічі з інтервалом десять-дванадцять днів. Відгуки садівників про сорт кюре. Ре кюре хотілося б почути садівників про хорошу транспортабельність цього сорту. Моя практика показує, що кюре при технічній стиглості не представляє великої цінності для ринку, а в споживчій стиглості транспортабельність груші зводиться на нівець. Віталій Генець-Подільський, Х Т П. Хорюм Віноград Інфошофтреат дев'ять шість два шість, ось така вона в повній стиглості сорт кюре. Смачна, ароматна і соковита, дозріває до середини жовтня. Цреатівні, Миколаїв, Х Т П. Хорюм Віноград Інфошофтреат дев'ять шість два шість, зберігається прекрасно, навіть в умовах щодо утепленого гаража. На першому фото є дата, коли робилося фото. Іноді доводиться переглядати грушу в процесі зберігання і відбирати зіпсувалися, але їх, як правило, зовсім незначна кількість. Смак у кюре до цього терміну просто дивовижний. Цреатівні, Миколаїв, Х Т П. Хорюм, Віноград Інфошофтреат дев'ять шість два шість, років десять тому була, думав, вельми посередня, хоч і урожайна, зараз є кіфер, перещеплюю, кюре в порівнянні з ним досить непогана була, просто паренсім один, Ростовська область, Форюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, куре прибрали, кіфер залишили, смак у куре як у груші, конференція, яка в супермаркетах продається, мені не подобається, і плодожерка їй любить Наталя з Краснодарський край. Форюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість. Ось моя куре, смак дуже сподобався, хоча вона десертною не вважається. Ватервіл, Торесхт, Форюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, мій куре цюре, нам подобається, хоча є сорти і смачніше. Містіть шість дев'ять, Воронеж, Форюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, Паве нуль три. Жили раніше в Киргизії, Чуйська долина, там куре ріс у дядька, тут росте у тітки. У Киргизії зберігалася краще, тут до Нового року на силу долежить, а там до лютого доживала, ну і послаще була, все-таки місце і клімат впливають сильно. Алексей один дев'ять сім чотири нуль вісім, Ростовська область. Хорюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, Паде три, почали пробувати кюре три кома одинадцять, знімання сім кома десять, друге плодоношення, сад рідні, яка рік у від'їзді, груша щільна, але вже не груба, терпкість в основному пішла, солодка без особливого аромату, смак можна в чотири бали оцінити, невидатний на даний момент, але приємний. Подивимося, скільки протримається в підвалі, хворобами поки не дивувалася, незважаючи на відсутність догляду, думаю, навесні посадимо собі. Щеплені саджанці вже заготовлені. Алексей один дев'ять сім чотири нуль вісім. Ростовська область. Хорюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, Паге три. Нашій кюре було більше п'ятдесят років, крім парші інших хвороб на ній не було, але в останні кілька років обрізали гілки, уражені чорним раком. А в цьому році в кінці вересня за пару днів почорніли все листя, встигли зняти плоди, але дерево всихає, доведеться корчувати, шкода, груші зберігалися до нового року, смак дуже хороший, набагато краще, ніж у талгарки, у якої смакова оцінка чотири один бала. Тепер підбираю заміну, щоб була смачною, лежкою і стійкою до чорного раку, але нам Херсон. Хорюм Віноград Інфошофтреатф. дев'ять шість два шість, Паге три. Вільям зимовий не відноситься до десертних сортів, його головними перевагами є висока продуктивність, невибагливість і витривалість. Довгі роки дерево буде давати стабільні врожаї при регулярній обрізці і своєчасній профілактиці, однак якщо в пріоритеті вимоги до смакових якостей, а також немає достатньо місця для розміщення великого дерева, то краще підібрати інші варіанти для посадки.